Ей, шалом православним, добрий вечір. А сьогодні буде ще одна рубрика «Розпаковка». Во! Отака у мене є посилочка. Сейчас опять трушне открывание ножа. Я її розрізав. Що у нас тут в посилочці? Що мені, блін, прислали? Прелесть. Нічого не положили. Но у мене тут Spyderco. Spyderco. Що у нас на коробочці? Ще тут дописано. Ну, де ти єсть? Все, Колорадо USA, короче. Паучок золотистый. Золотистый паучок. Итак, открываем. Це моє перше, кстати, Spyderco. Конфетка в коробочку положена. Пес-патрон. І тут у мене Spyderco Tenacious. Перше моє Spyderco. О! Такий чіткий Spyderco. Поліетилен, все положено. Кліпса. Правда, тут tip-down. Тут написано, що ми зроблені в Chinatown, в Китаї. Света в мене, наверное, не хватає, може хватає. Ага, отак приближаємо. Тут сделано в Китаї насяльника. Тут написано 8 хром 13 молибден ванадій Spyderco. Секундочку. Тут у нас надпись Spyderco 8 хром 13 молибден ванадій. Все круто. Паучок. Spyderco Tenacious. Це вам не как либо шо. Лайнер. Лайнер, кстати, такий хорошенький. А ну-ка. О! Открывание божественне. Паучок. Все було би круто. Все було би круто. Но це у мене репліка. Кстати, довольно даже качественная реплика. Тут лайнера облегченные, клипса не болтается. Все сделано четко, хорошо. На сравнение с моим скифом Холодом, да?
Spyderco, конечно, поменше, покороче. Покрашений цим чорною краскою. Короче, нож вообще-то мені нравится. Накладки тоже такі довольно непогані. Купив я це все в магазі Ножеман. Я не рекламирую їх, нет. Но, тем не менее, їм спасибо. Ціна була за репліку невелика. Репліку, подделку, кому як більше нравится. Тут ось їхній сайт є, опять-таки. Видно, не видно, не знаю. Я, як всегда, снимаю без предварительных подготовок. Реплика довольно хорошего качества. Да. Будем надіятись, поюзаю, побуде в мене в поюзі. Що у нас тут ще є? Книжечка, поролончик в коробочці. Все як положено. Ну, як книжечка, тут макулатурки чуть-чуть. Походю я з реплікою Spyderco Tenacious. Ну, тут у нас написано письмо на англійській мові. Візитка. Доброго ранку, ми з Харкова. Опять-таки магазин. А, де? Хе-хе-хе. Не можу підняти, ногтями не можу підцепити. Магазин Ножеман. Український магазин харківський. Есть у них сайт. Есть у них Инстаграм, есть у них Фейсбук. Также у них написано YouTube. Вони продають багато реплік разных. Ну, подделок, реплік, я не знаю, як края. Кстати, жалувались, що Spider Hall він такий хреновастенький на оригіналах. А тут він хорошенький. Чесно, да, держиш в руках цей нож, і хочеться мати оригінал. Сделаний, кстати, по приколу. Мені нравится, я всегда передивився багато відео. Хотілося б tenacious нормальний, но сейчас він стоїть около 3 штук мінімум. А на пробу я взяв, як мені піде, репліку. Так що отак, у мене поки все. Извиняться за качество відео я не буду, я просто показую то, як воно зроблено. І паучок, і кліпса. Кліпса, кстати, ну, така нормальна кліпса. Все у нас нормально, все у нас хорошо, все у нас красиво. І він должен бути не на шайбах, а на подшипничках. Тут я ні хрена не бачу, конечно.
Не видно там. А, бачу, бачу, бачу подшипники. Не понравиться, буду шукати шайби, хоча як жизнь показала, що це заняття ще то. Той ще квест. Хорошо, у мене поки що все. Всім пока. Отаке у мене тепер появилось, ну, почти Spyderco.
Доповню свій опыт пользования, впечатление от реплики, от копії, кому як угодно. Разница в тому, що тут у паучка немає мордочки такої. Все остальне сделано дуже-дуже класно. Пользуюсь уже місяць. Нічого не пооблізало. Все відкривається, все работает тоже круто. Я довольний. Ну, кліпса облізла, ну це таке. Як я вже сказав, облізша кліпса, і то я її просто покоцав об якусь железяку, коли щось переносив, а нож був на кармані. Ножом різав і по алюмінію легенько, і ще по чомусь. Це не краска, DLC покриття. Блін, вообще приятний. І причому, що вбиває, що копія або подделка, клиночок по центру, все підкручено, все хорошо, все работает, ну, блін, чітко. Так що советую брати, можна попробувати. Конечно, да, хочеться оригінал, но магазин Ножеман дає возможность попробувати, підійде чи не підійде. Спочатку мені не нравились ці форми, но удобство пользования і цей Spider-Hole, спайдерка, який називають, теж довольно хорошо себе оправдує. Так що так, у мене все. Мені нравится, рекомендую.